Останніми роками український кінематограф стрімко розвивається. На афішах кінотеатрів все більше з'являється українських прем'єр найрізноманітніших жанрів – від комедійних історій до зворушливих мелодрам. Чи дивляться житомиряни українське кіно, ми дізнавалися на вулицях міста.
Так, дивлюся. Частіше за все, це серіали на ТРК Україна, на СТБ та 1+1.
Взагалі, які останні прем'єри бачили?
Остання прем'єра, тако прям прем'єра то ні, але останній серіал, який я дивилася, український, це «Я заберу твою сім'ю».
А як, на вашу думку, український кінематограф розвивається чи в кращу сторону, чи в гіршу?
Мені здається, розвивається і тільки в кращу сторону.
Чи дивитесь ви українське кіно?
В основному ні, я <laughs> роботою, і в мене часу немає.
Так, дивимося з дружиною, іноді навіть в кінотеатри ходили, але більш вдома, скажімо так.
Які останні українські прем'єри ви бачили?
Чесно, пам'ять на фільми не досить, да, така добра, але що згадаю, нам дуже сподобався український серіал, він вже не такий той новий, так, але це «Кайдашева сім'я». Оце нова. О, це прям, ну, дійсно, я ж не очікував від українського кінематографа. Такий веселий, смішний серіал і дійсно з таким глибоким смислом, ну, тобто досить цікавий такий був. Ми навіть, можливо, деякі моменти додатково ще раз передивлювалися декілька серіалів, декілька серій оцих.
Взагалі, на вашу думку, український кінематограф розвивається в кращу сторону чи в гіршу?
Так, останнім часом, як на мене, він досить добре розвивається. Так, навіть подивитись те, що виходить в кінотеатрах, то більша кількість, більш якісні. Я так розумію, що і більший бюджет іде так на це, але це і добре, тому що дійсно раніше наш кінематограф був, ну, досить на такому низькому рівні. Так, раз колись десь виходили, а зараз що не тиждень, то якась нова афіша, як на мене, здається, в кінотеатрах з новими українськими фільмами. Ну, досить круто, досить дійсно круто.
Звісно.
А які вам прем'єри останні подобаються?
Ой, як це? Ну, зараз дивлюсь «Материнський інстинкт». Да, по 1+1 Україна.
Взагалі, як ви оцінюєте розвиток українського кіно? Воно в кращу сторону покращується чи, можливо?
Я задоволена. Да, я задоволена. І артисти чудово грають. І дійсно знято в реаліях сьогодення.
Чи дивитесь ви українське кіно?
Так, звичайно.
Які ви українські прем'єри останній раз бачили?
Та будуть люди.
Взагалі, на вашу думку, український кінематограф розвивається в кращу сторону чи в гіршу?
Ні, мені здається, що краще.